Всім привіт! Ви знаєте, думав про себе і отримав таке откровення, те, що всі релігії світу, вони вчать: роби добро і не роби зла, тому що після земного життя буде страшний суд Божий. Але ви знаєте, Ісус Христос прийшов на землю задля того, щоб ніхто з нас не потрапив на страшний суд Божий, тому що там не беруть взяток і там абсолютно ніхто не зможе виправдатися від своїх гріхів. І ви знаєте, я прийшов до церкви, покаявся, вивчаю слово, хожу, слухаю пастора, Слово Боже проповідую, але я не впевнений, що я потраплю до Царства Божого. Чому? Тому що Ісус Христос, святі Божі люди, апостоли, всі пророки Божі, які прописані і показані в Біблії, вони дотримувалися дуже високого стандарту святості, тому моє завдання дотримуватись його ще більше, передавати, виконувати. І тому приклад Лот, так, він віддав своїх дочок задля того, щоб зберегти Божих янголів. Янголи – це апостоли, проповідники. Тому що віддаю сьогодні я?